Розберемо момент, як ефективніше пришити складки в CLO три D. Тому що складки — це не найпростіша історія, і інколи вони вимагають якогось навіть нестандартного підходу. У мене вже пришитий рукав, я його приберу, а замість нього візьму новий рукав і пришию його зараз разом з вами. Отже, перш за все, рукав, який ми імпортуємо, він має базові лінії. Інколи в такому вигляді, коли базові лінії активні, а інколи буває, що базові лінії заблоковані. В залежності від налаштувань ми можемо отримувати попередній вигляд ліній базових або ось такий, їх майже не видно. Може здатися, що їх тут немає. Але якщо така ситуація, перше, що ми робимо, це вмикаємо базові лінії. Тепер базові лінії активні, і ми можемо їх перевести у внутрішні, тому що працювати ми можемо саме з внутрішніми лініями. Таким чином, я їх всі виділяю. Права кнопка, Pop-up, Convert to Internal Line. Тобто перетворюю ці лінії на внутрішні.
Стрілки, що означають напрямок складки, можна прибрати, власне.
Технічно вони на нашу роботу не впливають, хіба що можуть відволікати увагу. І от що я ще зроблю, це додам посередині лінію. Тут не так важлива її довжина, скільки просто потрібно задати за допомогою неї напрямок. Приблизно. Навіть якщо я бачу, що напрямок десь не туди, ну, можливо, підправлю. Я, мабуть, виберу монохромну поверхню, щоб краще було видно. Так, і ще сюди добавлю лінію. Ось, тепер в мене є для кожної складки по три лінії. Я розумію, що оця складка буде перегинатися по цій лінії, тобто зовнішнє ребро складки буде отут. Це буде внутрішнє ребро складки. Точно так само і по цим складкам. Ось це зовнішнє ребро складки, стрілка про це говорить. Ця лінія з'єднується з цією, і, відповідно, оця лінія буде внутрішнім ребром складки. Те саме тут. Отже, я можу виділити всі лінії, які відповідають за зовнішнє ребро складки. Це оця лінія, Shift затискаю, потім оця лінія, ця лінія також буде зовнішнім ребром складки. І тут оця лінія, так? Оскільки сюди буде закладатися складка. Тобто зовнішнє ребро нам говорить про те, куди дивиться складка. Ця складка направлена вправо, отже, всі частини, які формують цю складку, знаходитимуться праворуч оцього зовнішнього ребра складки. Тут складка дивиться вліво, відповідно, всі її складові будуть знаходитися ліворуч від неї. Отже, намітила всі зовнішні ребра складок і тепер заходжу в Property Editor, і там, де опція кут складки, виводжу значення в нуль.
Коли я приберу виділення, то бачимо, що ці лінії стали червоними. Тобто червона лінія означає саме зовнішнє ребро складки. А тепер нам потрібно позначити вгин складки, тобто внутрішнє ребро складки. Це ця лінія, ця лінія, ця, тобто всі лінії, які ми додатково намічали. І тут навпаки, зсовую повзунок в триста шістдесят градусів. І тепер ці лінії позначилися синім. Таким чином, маємо червоні лінії, це зовнішнє ребро складки, і сині лінії, це внутрішнє ребро складок, і нейтральні лінії. В принципі, вони нам не особливо потрібні, тому що по ним не буде відбуватися згинання тканини. Тепер переходжу в три де вікно і буду пришивати рукав. Перш за все, мені потрібно змінити позу аватару, тому що з такою позою дуже важко одягнути рукав. Для цього спочатку заморожу рукав, щоб він не упав, і в бібліотеці обираю А-позу. Тепер вмикаю точки розташування, прибираю заморозку і прикладаю цей рукав до руки. Точки можна вже вимкнути. І тепер пришию пройму спинки до відповідної ділянки на окаті. І так само попереду. Окат переда і відповідна ділянка на проймі. До речі, саме для цього ми наносили контрольні точки на пройму. Тепер буде легше з'єднати рукав з проймою. Вмикаю симуляцію. Бачимо, що тут частково рукав пришився, ну, принаймні він тримається тепер на проймі, а верхня частина окату знаходиться на свободі. Тепер вмикаю підсилення матеріалу на рукаві. І дивіться, що ми бачимо. Складочки самі закладаються. Нам тепер треба їх лише зшити. Ось так я поки що їх фіксую. Пришивати складки до пройми буду в три етапи. Перш за все, за допомогою зшивання по сегментам зшиваю самі складки. Обов'язково контролюю напрям зшивання, щоб оці направляючі були дзеркальні одне відносно одного.
Так само зшиваю третю складку і четверту складку.
Тепер вмикаю симуляцію. Дивлюся, щоб все розправилося. Перевіряю, як там складка всередині розташувалася. Ось тут дивлюся. Тобто, якщо треба, поправляю. Другим етапом я буду пришивати саму складку до оката. Тепер беру інструмент вільне зшивання і пришиваю складку до самого окату. Точка підказує, де зупинитися. Так само тут, тут і зупиняюся на точці. І знову вмикаю симуляцію. Дивлюся, чи все добре тут пришилося. Ну, можуть бути артефакти у вигляді отаких чорних трикутників, ну, не звертаємо на них уваги. І третім етапом буду пришивати вільний край оката до пройми. Знову беру вільне зшивання і пришиваю пройму до відповідної частини на окаті між складками.
І так само тут беру шматок на окаті і пришиваю його до пройми. Бачимо, що утворилися нитки зшивання, і тепер можу вмикати симуляцію. Дивимося, як пришився наш окат.
Пам'ятаємо, що тут велика посадка по окату, я взяла аж сім сантиметрів, можливо, така вона і не буде потрібна.
Зазвичай я от дивлюся по своїм конструкціям, я в якийсь момент брала три сантиметри, в якийсь чотири сантиметри посадки. Тут така гіпертрофована, але краще показати на великій посадці пришивання зборок. На меншій це зробити буде відповідно легше. Прибираю підсилення і дивимося результат.
Зверніть увагу, тут у нас намічені внутрішні лінії, їх можна залишити, але разом з тим прибрати їх видимість.
Для цього в два де вікні виділяю зараз всі внутрішні лінії. Це можна зробити, клікнувши тричі на одну із ліній. Можливо, вийде не з першого разу, потренуйтеся. І тепер в Property Editor вимикаю опцію Show Schematic Line. Тобто сама лінія залишається, але її видимість зникає. Як бачимо, що тут немає вже цих ліній. І вже після того, як пришитий перший рукав, ми подивилися, нас все влаштовує, можна зробити копію цього рукава. Роблю це через гарячі клавіші контрол D або ж через pop-up обираю опцію «Симетричне лекало із зшиванням». Тут же прописана ця гаряча клавіша. І тепер ставлю рукав на порожнє місце в два де екрані. Разом з тим рукав з'являється в три де вікні. Він уже припасувався в потрібне місце, залишається тільки ввімкнути симуляцію. І ось таким чином наші складки пришиті. Знову таки, по окату можна використовувати інструмент Shearing, щоб складки були більш деталізовані. Ну, це вже можна поекспериментувати. Але в цілому з пришиванням складок ми впоралися.